Отже, як утворити запитання з дієсловом to be в англійській мові? Слід сказати, що в англійській мові можна утворити аж п'ять типів запитань. Перше – це загальне питання і питання до всього речення. Англійською мовою ми його називаємо general question. Утворимо загальні питання до всіх осіб. I, he, she, it, we, you, they. Візьмемо наше старе речення у стверджувальній формі. I am a blogger. Я блогер. Для того, щоб утворити загальне питання, нам потрібно поміняти місцями підмет I та присудок am. Am I a blogger? Чи я блогер? Утворюємо загальні питання у всіх особах за таким же самим принципом. Наприклад, утворимо питання з it. It is cloudy. Зараз хмарно. Як ми ж утворимо питання? Is it cloudy? Чи зараз хмарно? It is cloudy. Зараз хмарно. Is it cloudy? Чи зараз хмарно? Ми інженери. We are engineers. Як утворити питання? Чи ми інженери? Are we engineers? We are engineers. Are we engineers? Чи ми інженери? Далі. Студенти запізнилися. The students are tardy. А як же утворити питання і запитатися, чи студенти запізнилися? Are the students tardy? Students are tardy. Are the students tardy? Наступне речення. Ти хворий. Ти хворий. You are sick. You are sick. Задаємо питання. Чи ти хворий? Are you sick? Міняємо місцями you і are. Are you sick? Надіюсь, з загальними питаннями все зрозуміло. Тепер переходимо до спеціальних питань. Що це таке спеціальне питання? Англійською мовою спеціальне питання буде перекладатися як special question. Це питання з такими собі W H питальними словами. Такими як when, це є коли, where, це є де або куди, why, чому, who, Хто? What? Що? Який? Яка? Яке? Які? Все залежить від контексту. Which? Котрий? Котра? Котре? Котрі. Whose? Чий? Чия? Чиє? Чиї. Whom? Кому? Іноді буває ким. How many? How much? Це є скільки. How many до іменників, які можна перелічити, а how much до іменників, які перелічити не можна, так званих незлічуваних іменників. How – як і how long – як довго. Ми питальне слово ставимо на перше місце у спеціальних питаннях. Наприклад, What am I? What am I? Хто я за професією? Наступне речення. Чому він втомлений? Чому він втомлений? Чому він втомлений? Why is he tired? Ми спочатку ставимо питальне слово why, а потім у нас зберігається інверсія, як у загальних питаннях is he tired? Хто вони? Як перекласти англійською? Хто вони? Who are they? Хто вони? Who are they? Надіюсь, зі спеціальними питаннями все зрозуміло. Якщо ж не зрозуміло, прошу писати в коментарях. Наступний тип питань – питання до підмета. A question to the subject. Питання до підмета. Використовується з питальними словами who, хто і what, Що? Поставимо питання до речення I am late. I am late – це я запізнився. I буде в нас підмет. Запитання Who is late? Замість I ми ставимо who. І тут же замість am ставимо is. Як бачимо, who завжди буде в третій особі однини, тобто is. Наступне речення. Як сказати кіт маленький? Кіт маленький. The cat is small. The cat is small. Кіт маленький. The cat у нас підмет. І питання до підмета буде What is small? What is small? Що є маленьким? The cat is small. Спочатку питальне слово what, а потім вже у нас дієслово is. Так само, як було з who. Наступний тип питань – альтернативні питання. Англійською мовою alternative questions. Тобто це питання, які передбачають вибір та вживаються зі сполучником or або. Як на англійську мову перекласти речення «голодний він чи вона»? Голодний він чи вона? Is he or she hungry? Is he or she hungry? Як перекласти на англійську мову речення «Зараз хмарно чи жарко»? Is it cloudy or hot? Is it cloudy or hot? А як таке речення перекласти? Ти чи я хворий? Are you or am I sick? Бачите, тут вже зовсім інший підмет, тому are ми міняємо на am. Are you? Are стосується до you, а am вже буде стосуватися до I. Наступний тип питань – розділові або питання з хвостиком. Tag questions. Tag – це питальний хвостик у граматиці, який на українську мову перекладається як «чи не так». Якщо речення у стверджувальній формі, то питальний хвостик ставимо у заперечення. Наприклад, він голодний, чи не так? Він голодний, чи не так? He is hungry, isn't he? He is hungry, isn't he? Наступне речення. Вона втомлена, чи не так?
Вона втомлена. Чи не так? She is tired. Isn't she? She is tired. Isn't she? Наступне речення. Хмарно, чи не так? Хмарно, чи не так? It is cloudy. Isn't it? It is cloudy. Isn't it? Ми інженери. Чи не так? Ми інженери. Чи не так? We are engineers, aren't we? We are engineers, aren't we? You are sick, aren't you? You are sick, aren't you? Ти хворий, чи не так? Ти хворий, чи не так? Студенти запізнилися, чи не так? Студенти запізнилися, чи не так? The students are tardy, aren't they? The students are tardy, aren't they? Студенти запізнилися, чи не так? Виняток буде «Я блогер». Чи не так? Зараз ми спробуємо розібратися, як же ми в цьому випадку скажемо і перекладемо чи не так. I am a blogger. Aren't I? I am a blogger. Aren't I? Я блогер. Чи не так? Якщо ж речення у запереченні, питальний хвостик ставимо у стверджувальну форму. Наприклад, I'm not a blogger. Am I? Я не є блогером. Чи не так? Я не радий. Чи не так? Як ми перекладемо? Я не радий. Чи не так? I am not glad. Am I? I am not glad. Am I? Він не є голодний. Чи не так? Він не є голодний. Чи не так, як ми це перекладемо? He isn't hungry. Is he? He isn't hungry. Is he? Вона не є втомленою. Чи не так? Вона не є втомленою. Чи не так? She isn't tired. Is she? She isn't tired. Is she? Зараз не хмарно. Як ми це перекладемо? Зараз не хмарно. Чи не так? It isn't cloudy. Is it? It isn't cloudy. Is it? Ми не є інженерами. Чи не так? Як ми перекладемо? Ми не є інженерами. Чи не так? We aren't engineers. Are we? We aren't engineers. Are we? Ти не хворий. Чи не так?
Як ми перекладемо? Ти не є хворий. Чи не так? You aren't sick. Are you? You aren't sick. Are you? Як ми перекладемо таке запитання? Студенти не запізнились. Чи не так? Студенти не запізнились? Чи не так? The students aren't tardy. Are they? The students aren't tardy. Are they? Студенти не запізнились. Чи не так? Домашнє завдання. Напишіть п'ять прикладів з п'ятьма типами запитань в коментарях. На наступному уроці будемо вивчати конструкцію to be going to do something. Ви вже будете знати to be, і вам простіше буде утворювати речення з цієї конструкції. Підтримати мій канал з вивчення англійської мови ви можете через PayPal, PrivatBank або Monobank. Усі реквізити я розмістив під відео. Популяризуймо український контент, підписуємось на мій канал, ставимо вподобайку, залишаємо коментарі, тиснемо на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео з вивчення англійської мови. Всім успіху і до зустрічі у наступних відео. Bye-bye! Па-па!